Троє молодиків коротали вечір за пляшкою горілки. Коли пляшка спорожніла, друзям здалося, що випитого замало. Грошей на горілку не було, тому згадали про знайомого самотнього пенсіонера, який мешкав неподалік у приватному будинку. У діда завжди водилися грошенята. Тож друзі рушили до пенсіонера. Прийшли до нього по місту жительства, де зустріли раніше знайому їм дівчину, 1989 року народження, года і у мужчины стали вымогать деньги. Мужчина стал сопротивляться, денежные средства сначала не отдавать не хотел. После чего они начали наносить руками, ногами ему телесные повреждения по голове, по туловищу, в область грудной клетки. После чего мужчина все-таки согласился отдать деньги, и они, один из парней затащил его в дом, Тот показал место, где он хранил свои сбережения. Они достали денежные средства в сумме 500 гривен и с места преступления скрылись. После чего направились в кафе и где продолжили распитие спиртного. Того ж вечора одного з нападників затримав наряд міліції. У хлопця на сорочці виявили кров потерпілого. Ще двох молодиків і дівчину затримали через кілька годин. Злочинці відповідатимуть перед законом відразу за двома статтями кримінального кодексу. По даному факту, возбуждено уголовне діло по статті 187, часті 4. Це на грабіж завершений групою еліт по предварительному зговору. и соединены с проникновением в жилище. Санкции этой статьи предусматривают лишение свободы от 8 до 15 лет. Также в связи с тем, что 21 августа 2011 года в больнице потерпевший скончался, по данному факту возбуждено уголовное дело по статье 121 части 2, это причинение тяжких телесных повреждений, повлекших смерть. Максимальне покарання, що його можуть отримати злочинці, 15 років ув'язнення.